Шановні фанати та ненависники, а також просто зацікавлені матеріалом. Сьогодні випуск збірний, солянка різного, щоб ви не подумали, що я одні стабілізатори і інвертори роблю. Колоночка активна прийшла, моніторчик Presonus активна з імпульсним блоком живлення і підсилювачем D-класу двоканальним. Вже хтось робив колись блок живлення, а тепер десь проблема по підсилювачі. От приїхала, дуже багато часу треба потратити, щоб її повністю розібрати, підключити для діагностики на столі. Незручна конструкція. Дуже довго лежить в мене Lenovo, по-моєму, T470 на B080 мамці компалівській. І дуже довго лежить, дуже довго я його мучив, не міг до нього добратися на фоні інверторів. Прошу пробачення в клієнта за таку величезну затримку. І на кінець то мені вдалося його домучити. Що цікаво, в тому ноуті є дві батареї. Так от був повним трупіком, ні на що не реагував, не заряджався, не включався без жодних признаків. Схеми в пабліку нема, прийшлося довго методом научного тику шукати проблему. І пішов, як то кажуть, від початку до кінця, то зайняло дуже багато часу і здоров'я, і знайшов всього-навсього. Ось така от зараза, керамічний конденсатор в короткому замиканні. Нічого спаленого, нічого вигорівшого. Просто замикання по лінії 1,8 вольта, котре садило дежурку 5 вольт. Але от щоб до того діла добратися і знайти, такі ремонти, на жаль, робляться доволі важко і довго. Відповідно, і коштувати дешево не можуть. Ну, але і ноутбук не дешевий. Працює красавчик. Lenovo ThinkPad – це бізнес-клас. Це фактично колишній IBM. Наскільки я пам'ятаю, Lenovo поглинула IBM. І от під маркою ThinkPad продовжують робити ноутбуки бізнес-класу. Шикарніші ноутбуки. Це Ford Kuga, старий мій знайомий. Особливий тим, що вимагає дві землі. Без одної землі він вмикається, але перезапускається після введення коду. І був у мене 2 роки тому з підсилювачем. Вилетів цифровий підсилювач, тут він в цифрі йде. І не могли зробити, бо далеко не всі стикалися з такими системами цифровими в магнітофонах. Це, до речі, Сонька від Ford Kuga. І зробив підсилювач, і ніби все добре, через 2 роки вернувся з іншою проблемою No Audio. І якби виявилося, що проблема з DSP, знову ж таки, деталей немає, прийшлось хімічити навісним монтажом. Отаку там соплю поставив з деталькою в СОТ-23. І вирулив без здвоєного мосфета. Використав, зробив, тепер працює. От зараз стоїть на прогоні, щоб на кінець то віддати чоловікові.
Позбувся двох основних висяків, тепер можна буде продуктивно працювати. Ні, свищу, ще лежать дві відеокарти. Діма, вибач, я пам'ятаю про них. Але обставини не сприяють, ще до них доберусь. Ось, Дімон, та карточка. Пам'ятаю про неї, бач, поздував палені транзистори вже. Навіть таке дупло розковиряв. Не глибоко, тільки до сьомого слою. І одну дорожку не можу знайти під мікроскопом, тому воно пішло в далеку коробку і ніяк не настроюся це зробити. А до промислової техніки навіть в Китаї неможливо знайти нормальні деталі. Лежить, мучить мене, і я з ним мучуся. Купили підробку раз, купили підробку два, купили аналоги, які не працюють. От, і такий пакет транзисторів маємо. А транзистори то не такі, як вам до інверторів, тут ціна зовсім інша. Отак і живемо. А спалили по дурості, забули почистити вентилятори і перегріли. Платка від промислової машинки, BLDC драйвер з керуванням вигоріла в хлам. Причому в хлам в прямому значенні того слова. Текстоліт прогорів наскрізь. Ти спробував робити, але здався. Тут ось така цікава шимка гібридного виду, яку просто так не купиш, не знайдеш. Ну і відновлювати сам текстоліт. Секс ще той, але техніка промислова, купити готову робочу нема де, відповідно клієнт готовий платити, будемо бавитися. Цього героя ви знаєте, він часто проскакує на відео, це мій ЛБП, лабораторний блок живлення, самопал. Працює в мене вже не знаю скільки років, перероблений з звичайного ATX по схемі італьянця. Це безперебійник, котрий може дати від 0 до 10 ампер і від 0 до 28 вольт. Причому навантаження тримає повністю. Зробив сам, переробив. Якщо комусь цікава схема італьянця, загугліть, можу про нього розказати більше, якщо цікаво. Це контролери перхунів від вишивалок Таджимка. Три платки було, одну всліпу зробив, то що явно погоріло, не запрацювало. Тут ще дві підоспіли. І от чекаю, коли приїде зі столини ціла машина. Тоді вже будемо на машині тестувати, дивитися, що Таджимка палить. Палить вона вихідні ключі і контролер. А далі мусимо вже з осцилографом і на самій машині тестувати, дивитися, чому вона це робить і що можна з цим зробити. А тут китайчик якийсь чекає свого часу, поки його заберуть додому. Телевізор зовсім китайський. Виглядає, чесно кажучи, як китайський чайник по якості зборки. Матриця таке враження, теж, що чуть не скотчем змотана, настільки здешевлено, що просто жах. Ситуація традиційна, підсвітка пішла гайту. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваші телевізори навіть брендові працювали довго і без проблем, не викручуйте яскравість на максимум. 70-80% максимум. Краще заслоніть штори, і тільки тоді воно буде нормально працювати. От якраз власник ломиться, йду його впущу, хай тішиться. Це блок від китайської колонкової машини колонкового типу. Блок типовий, особливо нема що розказувати, показувати. Мікропроцесорне керування, BLDC драйвер. Виконання, компоновка така мені ще не знайома, іменно таких ще не попадалося. Що за фірма, навіть не знаю. Квікротан напис. Прийшов після генератора.
образився і перестав вмикатися після того, як попрацювали з генератором. Плату вже підняв, погоріло цікаво. Я б навіть по власному досвіду сказав, що не через генератор, а скоріше через заводський брак. І несемо на машинку, будемо ставити, пробувати вмикати. Ось така махіна на промстолі, підключив, зібрав, вмикаю. Навіть модель засвітилася. З індикатором щось не альо. Тільки треба уточнювати, чи це так було, чи то також проблема, бо про це не говорили нічого. Реакція є, працює. Тут питань немає, виключно з індикацією. То, що треба питатися, бо, можливо, це не моя проблема. Судячи по тому, що панель заліплена якимось скотчем, то вже окрема тема. Що зробити ще можна? Покажу вам механізм човника. Особливістю колонкових машин є стовп, на який можна надягнути, наприклад, взуття для того, щоб обшити. І якщо звернете увагу, тут немає лапки як такої. Тут є коліщатко. Причому коліщатко є веденим і знизу коліщатко. Відповідно, два коліщатка одночасно під дією двигунів прокручуються і переміщають матеріал. Тут не тканина, тут скоріше шкіра, резина, Бог зна що. Механізм човника виглядає приблизно так. Працює воно на диких обертах. Автоматична обрізка, система змазки видніється, все як в професійній машині. Це вам не домашня подолка. Блок живлення розібрав. Петелька якась, ножки торчать, цікаво. Ух ти! Якісно зробили тепловідвід. До пластикового корпусу приклеїли. LG смалить.